Шаф. Щоб дані книги були долучені до буккросинського руху, їх потрібно всі відповідними наклейками помітити, тобто на кожній книгі будуть відповідно наклеєні наклейки, що ця книга є не втрачена, а вона дійсно є одною, належить до буккросинського руху. І всередині книги друга буде наклейка, яка буде повідомляти про правила, що потрібно з нею далі робити, тобто що її ви прочитаєте протягом місяця, максимальний термін перебування книги у вас. І також на кожній книзі буде вказаний книжковий номер. Що таке книжковий номер? Ми співпрацюємо зі сайтом bookcrossing.net.ua. Це всеукраїнський сайт буккросерів. На даному сайті ми будемо реєструвати дані літературні зони, три їх буде, плюс будемо кожну книжку реєструвати. Тобто ви, не виходячи з дому, можете перевірити, в якій саме літературній зоні які знаходяться книжки. Потім підходите до даної літературної зони, берете дану книжку і вже повертаєте через той час, який ви прочитали. Як ви саме можете прослідкувати, які книжки ви вибираєте підпункт на даному сайті, це «Відправляюсь на полювання». Це буккросинська така мова специфічна. Ось, і відправивши на полювання, ви можете обрати ту чи іншу книгу і вже під'їхати в даний корпус і взяти її. Олексій разом з студентським самоврядуванням допоможе нам щодо збору даних книг, які будемо спочатку наповнити. Але хочу зазначити, що якщо ви не встигли протягом місяця поділитися тою книгою, ви можете також в будь-який момент через півроку, після проведення заходу, да, який ми пропонуємо, ви також можете зареєструвати дану книгу самостійно. Сайт абсолютно все дає для цього. Це дуже легка процедура. Ви реєструєтесь на сайті, реєструєте свою книгу, зазначаєте, в якому саме приміщенні, в якій літературній зоні ви її залишаєте, і вам навіть такі спеціальні ці наклейки ви можете самостійно роздрукувати на принтері і позначити цю книгу. Так як буккросинський рух, він запроваджений і працює, і поширений в різних куточках України, і не тільки України, ви цю книгу можете залишити і в іншому місці, тобто це не має значення, але повідомити про це на сайті.